Діти, з кожним днем ми все сильніше відчуваємо прихід весни, пори теплої, довгоочікуваної, веселої. Якими стали дні? Дні стали довшими. Яке сонечко? Сонечко стало теплішим. Яке небо? Небо блакитне. Що стало зі снігом? Сніг розтанув, бо пригріло сонечко. Усі дерева розпустять листячко, і тільки одне дерево повеселить нас зовсім іншим цвітом. Діти, послухайте вірш. Ось прийшла до нас весна, вітер розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Що це за дерево, малята? Так, це верба. Ласкаво ми її називаємо котики. Розкажіть, які котики? М'якенькі, сіренькі, красиві, ніжні. Коли верба розпускає котики? Весною.